У цьому відео мова піде про окиснення, як можна здогадатися, з назви це щось виходить пов'язане з киснем, правда? Пропоную розібратися. Так, я маю першу реакцію, магній реагує з киснем, і у нас утворюється магній оксид. Так, і якщо на початку реакції у обох елементів, так, у обох частинок у нас був заряд нуль, так, вони були нейтральними, то після того, як реакція відбулася, у оксигену заряд став два мінус, у магнія два плюс. Так, тобто магній, магній у нас втратив два електрони, мінус два електрони, а оксиген, навпаки, здобув ці два електрони. Перейду до наступної реакції. Ферум реагує з киснем. Так, і у нас утворюється ферум-оксид. Ферум два, ферум три оксид. Добре, розставлю так само заряди. У оксигену він, як завжди, два мінус. З ферумом трохи цікавіше, тому я два множу на три – це шість, шість ділю на два, на індекс біля феруму, і маю заряд три плюс. Тобто у нас ферум, ферум втрачає три електрони, а оксиген здобуває два електрони. Так, і якщо я перемножу ці значення, перемножу заряди на індекси, то я і там, і там матиму шість, так? Тобто плюс шість, мінус шість, і у результаті моя молекула буде нейтральною. Добре, а до третьої реакції я повернуся у кінці відео, бо тут насправді не все так однозначно. І тепер я повертаюся до запитання, а чи пов'язане окиснення напряму з киснем? Якщо коротко, то ні. Реакціями окиснення ми можемо назвати ті, коли от елементи втрачають електрони. Як це відбулося з магнієм, як це відбулося з ферумом, це у нас окиснення. Окиснення. Добре, що ж відбувалося тоді з оксигенами? Це друга частина цього процесу, ми називаємо її відновлення. Так, відновлення. Тобто відновлення – це здобуття електронів. Відновлення. Окиснення – втрата, відновлення – здобуття. Окей, сподіваюся, ви змогли це запам'ятати. І тоді, якщо під час одної тому самої реакції у нас відбувається і окиснення, і відновлення, правильно, ми називаємо її окисно-відновною. Окисно, окисно, відновні, відновні реакції. Реакції. Скорочу до R, не так зараз важливо. Так, добре, з цим, здається, зрозуміло. Пропоную розглянути ще пару прикладів. Так, візьму аргентум два ес плюс алюміній, алюміній. І у результаті я матиму алюміній два ес плюс аргентум. Не забуваю розставити коефіцієнти. Тут я матиму три, тут два. Рухаюся далі, тут мені не потрібен коефіцієнт шість. Добре. Наступний крок – це заряди.
Тут я маю заряд мінус два мінус. Так, тоді аргентум має заряд плюс. Далі алюміній у мене нейтральним є. Справа. Тут знову заряд два мінус. два мінус. Тоді алюміній має заряд плюс. І аргентум має заряд нуль. Добре. Тобто у нас алюміній зараз втратив. Так, алюміній втратив один електрон, а срібло навпаки здобуло. Тобто у нас відбулося і окиснення, і відновлення одночасно. Наступний приклад, він насправді трохи неоднозначний. Чому? Зараз вам покажу. Натрій хлорид, натрій хлорид плюс аргентум, флуор. І у результаті я матиму натрій F плюс аргентум хлор. Так, коефіцієнти нам у цьому випадку не будуть потрібні, тому одразу переходжу до розставляння зарядів. Мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, і тут мінус, плюс. І дивіться, на перший погляд, якийсь обмін електронами все-таки відбувся. Так, відбулася реакція обміну, натрій став на місце аргентуму, аргентум став на місце натрію. Так, але заряди ж то не змінилися, натрію як був заряд один плюс, так і лишився. І так з усіма частинками. Правда? Тобто це не є неокисно відновно. Неокисно відновно. Відн... Відновно. Так? Якщо у цій реакції відбувся обмін електронами і заряди цих частинок змінилися, то тут ні. Добре. З цим, здається, також все відносно зрозуміло. Що ж відбувається тут? Це, насправді, мені здається, найцікавіша частина цього відео, бо оксиген у цьому випадку не перетягує на себе повністю, так, він не перетягує на себе електрони карбону. Якщо ви пам'ятаєте, то у попередньому розділі ми з вами говорили про зв'язки. І під час цієї реакції у нас утворюється ковалентний зв'язок. Так? Різниця електронегативностей не настільки велика, щоб оксиген зміг повністю перетягнути на себе електрон карбону. Тобто ця реакція так само не є окисно-відновною. І незважаючи на те, що ми не можемо сказати, що оксиген у цьому випадку має знак мінус, а карбон є позитивно зарядженим йоном, бо він не є йоном. Так, у нас все одно відбувається окисно-відновна реакція, так? Навіть враховуючи, що тут у нас не йонна сполука. Так, у нас оксиген, можна сказати, частково має заряд негативний, так, а карбон тоді частково позитивний.
Але, тим не менш, де у нас взагалі можуть застосовуватися окисно-відновлені реакції, так? Де ми бачимо їх у нашому житті? Тут ви можете побачити звичайний металевий цвях, який ви можете часто зустріти у своєму житті. Але, добре, він не суперзвичайний. Він покритий цинком, так? Цинк. Чому так? Бо цинк є більш активним за ферум, так і замість того, щоб реагувати з залізом, з основною частинкою нашого цвяха, так, він реагує з цинком, оксиген реагує з цинком, у нас створюється цинк-оксид, а сам цвях залишається непошкодженим.